20 вересня 2025 року в Інституті математики Національної академії наук України у гібридному форматі онлайн та офлайн відбувся курс підвищення кваліфікації для вчителів середніх шкіл, які викладають математику та фізику. Захід організували провідні наукові установи країни, Інститут математики НАН України та Державна наукова установа Київський академічний університет. Програма тривалістю 10 академічних годин була спрямована на оновлення знань педагогів із сучасної шкільної математики та фізики, ознайомлення з новими методичними розробками у сфері дослідницької STEAM освіти, практику роботи з новими задачами, придатними для уроків та гурткової діяльності, професійне спілкування з науковцями та колегами з усієї України. Вчителі, які брали участь офлайн, отримали сертифікати, акредитовані Міністерством освіти і науки України. Організатори повідомили, що протягом 2025-2026 навчального року заплановано ще три аналогічні курси загальним обсягом 30 академічних годин, які сприятимуть безперервному розвитку вчителів фізико-математичного профілю та популяризації STEM освіти в Україні.